Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Силовики оприлюднили кількість загиблих, зниклих безвісти і полонених у Дебальцевому. У середмісті столиці сталася масштабна пожежа. Через це вранці перекрили рух транспорту. Зростання цін і тарифів в центрі уваги мера і депутатського корпусу. У Київраді говорили про підвищення вартості хліба і ЖКГ. За минулу добу в зоні АТО загинули 14 українських військових, 172 отримали поранення, повідомляють в РНБО. З початку перемир'я бойовики 253 рази обстріляли позиції сил АТО. За словами речника інформцентру РНБО Андрія Лисенка, з початку оголошення припинення вогню до моменту виходу українського гарнізону з Дебальцевого щодоби на одного українського бійця було випущено в середньому 580 кілограмів смертоносного металу у вигляді реактивних артилерійських снарядів, мінометних мін, протитанкових керованих ракет та інших боєприпасів. Також у відомстві зазначили, що залізничного вузла Дебальцеве більше не існує.
Залізничний вузол перетворився у поверхню місяця. Там все зруйновано. Всі рейки вирвані, зруйнований весь рухомий склад, який там знаходився, також будівля залізничного вокзалу. І, власне, місто перетворилося, ну, не зрозуміло що, тому що це вже містом не назвеш, це вже територія, яка зруйнована обстрілами терористів.
В РНБО зазначили, що бойовики всупереч мінським домовленостям не бажають обмінювати полонених за принципом всіх на всіх і відмовляються від своїх. Тим часом прес-служба Генштабу Збройних сил повідомила, що в Дебальцевому 90 українських бійців потрапили в полон, 82 зникли безвісти. Україна розглядає місію Європейського Союзу в рамках спільної політики безпеки і оборони як найоптимальніший варіант миротворчої операції на Донбасі, заявив президент Петро Порошенко на зустрічі у Києві з комісаром ЄС з питань європейської політики сусідства та переговорів про розширення Йоганнесом Ганом.
Я хотів би твердо наголосити, Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний російський військовий контингент, який так, нам таких миротворців вже вистачає.
Міський голова Віталій Кличко звернувся до «Київхліба», аби підприємство не підвищувало ціни на окремі сорти продукції. Також під час пленарного засідання Київради говорили і про зростання тарифів на комунальні послуги. За тим, що відбувалось на сесії, слідкували наші журналісти.
Питання, яке в засобах масової інформації, підвищення ціни на
Хліб всьому голова. З питань борошняних мер Києва розпочинає засідання. Віталій Кличко звернувся до підприємства «Київхліб» з проханням не підвищувати ціни на окремі сорти соціально важливого продукту.
Коли ціни на хліб підвищуються кожен раз, кожен місяць, це вже не отримує жодної критики. Тому ключове завдання – знайти всі можливості, щоб ціни на ключові продукти харчування не підвищувалися.
Міський голова зазначив, востаннє вартість хлібобулочних виробів підвищувалась цьогоріч у січні, тож депутати ініціювали створення спеціальної комісії, яка контролюватиме ситуацію з підвищенням цін на ключові продукти харчування.
Я дав відповідні доручення на створення цієї комісії. Ми будемо залучати всіх депутатів для того, щоб ціни на ключові продукти харчування контролювати, ні в якому разі це не вдарило по соціально незахищеним верствам населення.
Торкнулися нагальних питань житлово-комунальної сфери. Віталій Кличко пояснив, столична влада не встановлює тарифи на опалення, але робитиме все, аби у випадку підвищення вартості компослуг зменшити навантаження на соціально незахищених киян.
Це приймається рішення Кабінету міністрів та НКРЕ. Але ми в змозі зробити все для того, щоб пом'якшити навантаження пільгами та субсидіями для тих людей, хто не може сплачувати, для тих незахищених верств населення.
В місті Києві вже 102 тисячі киян звернулися за отримання субсидій. Я думаю, після цього підняття тарифів десь в декілька разів збільшиться така чисельність. Разом з тим, на мою думку, ми цілком достатньо заклали коштів для того, щоб ми могли надавати людям відповідні субсидії.
У разі підвищення тарифів міський бюджет можуть переглядати вже у березні, після внесення змін до головного фінансового документу країни. Наразі кошти необхідно вкладати в теплосанацію будинків та програму енергозбереження.
На третину більше кияни сплачують ті, в будинках яких не встановлені лічильник. І ми будемо наполягати після закінчення опалювального сезону, щоб «Київенерго» зробили перерахування на підставі цих платіжок в тих будинках, де була завищена норма.
З порядку денного ж депутати розглянули близько 20 земельних питань. Зокрема, територіальній громаді повернули майже 21 гектар зеленої зони в Пущі Водиці та 70 соток землі в Протасовому Яру.
Це вже 21 рішення, яке знаходить підтримку в сесійній залі. Це вже 39 з копійками, ну майже 40 гектарів земельних ділянок, які були повернуті до земель запасу міста Києва.
Після 3 днів роботи депутати завершили пленарне засідання Київради. Наступного разу столичні обранці зберуться вже на початку березня. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
20-22 лютого кияни вшановуватимуть учасників Революції Гідності. Так, увічнення пам'яті полеглих відбудеться 20 лютого з 18 години до 22 на Майдані Незалежності та Хрещатику. 21 лютого з 13 години до 22 триватиме флешмоб «Подаруй свого янгола Героям Небесної Сотні» і демонстрація короткометражних фільмів. А 22 лютого з 11:30 до 15 години відбудеться хода пам'яті. У зв'язку із жалобними заходами в центрі міста 20 і 22 лютого буде обмежено рух транспорту. Зокрема, перекриють вулицю Хрещатик на відрізку від вулиці Прорізної до Європейської площі. У п'ятницю з 18 години до 22, а в неділю з 11 години до 15. На цей час у неділю перекриють рух автівок на маршруті ходи пам'яті, перетин вулиці Ольгінської та Інститутської, вулиця Інститутська, Кріпосний провулок, вулиця Грушевського, Європейська площа, Хрещатик, Майдан Незалежності. Близько 7 години ранку на вулиці Богдана Хмельницького, 10, сталася пожежа. Загорання виникло на третьому поверсі старої відселеної будівлі. По дерев'яних перекриттях вогонь розповсюдився на дах. Жертв та постраждалих немає. Аби загасити полум'я, залучили 23 одиниці спецтехніки та більше сотні рятувальників. На момент роботи вогнеборців рух вулицею Богдана Хмельницького було перекрито. Наразі фахівці встановлюють масштаби збитків та причини займання. Оскільки будинок був знеструмлений, найімовірніша версія – необережне поводження з вогнем безхатченків. Не відкидають і варіанту умисного підпалу.
Гасіння пожежі ускладнювалось тим, що будівля стара, багато мотлоху, дерев'яні перекриття, звичайно ж, вогонь дуже швидко розповсюджувався. Це відселена будівля, то жертв та постраждалих немає. О 9 годині 24 хвилини пожежа була локалізована.
Представники Європейського Союзу задоволені біометричними паспортами України та процедурою перетину кордону з електронними документами. Про це заявили у Державній прикордонній службі. Система зчитування інформації з чіпованих паспортів працює з 2012 року, а цьогоріч нею почали користуватися і українці. Щодня через пункти контролю в аеропорту Бориспіль проходить близько 120 осіб з новими документами. Впровадження біометричних паспортів – одна з вимог для введення безвізового режиму з країнами ЄС.
Ніяких питань з боку експертів і негативної оцінки відносно існуючої системи перевірки документів, яка є у нас, не було.
Ми зараз показували європейським експертам, то час зчитування інформації займає в межах 10 секунд. У нас на сьогоднішній день, де ми з вами знаходимося, в терміналі Д, кожне робоче місце обладнано, значить, даним програмним забезпеченням.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, вітаю і тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. За кілька хвилин будемо обговорювати зареєстровані у Верховній Раді законопроекти, якими українцям дозволять вільно володіти зброєю. А о 18-й годині тема програми «Дерегуляція підприємництва». Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе?
Дякую, Діано. Перші підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 19-й годині, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Мої вітання в ефірі «Новини спорту». Київське «Динамо» сьогодні зіграє в 1/16 фіналу Ліги Європи. Для Сергія Реброва поєдинки проти Генгама будуть черговою перевіркою на тренерський хист. Адже відомо, з якими труднощами зазвичай українці входять у весняну частину сезону. За час двомісячної паузи у складі «Динамо» сталося небагато змін. Не встигли відновитися від пошкоджень Макаренко та Гармаш. Пропустить поєдинок у Франції через травму також Мбокані. З новачків варто відзначити лише появу лівого захисника Антуниша. Тож загалом особливих змін у основному складі киян сьогодні очікувати не слід.
Главное правильно подготовиться и понимать, что ты должен отдать все силы подготовки, все силы команде. А футбол – это игра, все может быть на поле. Тем более в играх Лиги Европы, где уже на этой стадии нет слабых противников. И те игры Генгама, которые, особенно последние игры, которые они сыграли, показывают, что к этому сопернику нужно готовиться очень, очень серьезно, и мы это делали.
Месяц работали к чемпионату, к играм с Генгамом, поэтому даже, ну, как бы психологически легко, потому что не было как бы важных игр. Все-таки те игры, которые были на сборах, наверное, не сравнятся с официальными играми. И я смотрю на ребят, и все с нетерпением ждут уже начала сезона.
Запорізький «Мотор» зазнав нелогічної поразки у поєдинку гандбольної ліги чемпіонів з польським «Кельцем». Лідер групи «Ді» заздалегідь вирішив завдання виходу до плей-офф, тож приїхав на матч із «Мотором» не зовсім бойовим складом. Втім, і резервісти, і лідери у вирішальні моменти матчу згуртувалися. До драматичної для запоріжців розв'язки призвела їхня завчасна впевненість у переможному результаті. Перший тайм «Мотор» відіграв блискуче. Головна ударна сила команди Бурка, Онуфрієнко, Жук спіймала кураж і збільшувала відрив. Впевненості додав ефектною грою у воротах словацький легіонер «Мотора» Ріхард Штохель. Перший тайм господарі завершили з перевагою у 9 м'ячів. Але по перерві малюнок гри змінився. Поляки перехопили ініціативу і з кожним закинутим м'ячем набували впевненості. На останній хвилині «Мотор» психологічно зламався. Як наслідок, переможний гол поляків за секунду до кінця матчу. 27-28, прощавай Ліга чемпіонів.
Такой счет в первом тайме, большой отрыв, поэтому, наверное, просто мы вышли на второй тайм, а поляки шли до конца, боролись, поэтому, ну, нет слов. Это наша игра, которую мы должны были выигрывать. Это наша большая ошибка, поэтому я хочу только извиниться перед нашими болельщиками, которые собрались. Извините.
Поки що це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».